Про перемоги Львівщини за час незалежності України будемо говорити із першим заступником голови Львівської ОВА Андрієм Годиком. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякуємо найперше, що ви долучилися до нашого спецефіру. І, знаєте, нашій незалежності вже 33 роки. І перше питання символічно хочу поставити таке, тому що за останні 2 роки Львівщина позбулася символів комуністичного, радянського, імперського минулого. Зробила те, що не вдалося зробити за 3 десятки. Як вдалося і чому лише зараз до цього дійшли руки?
Ну, перш за все, хочу дійсно привітати всіх українців з Днем Незалежності. Мабуть, для кожного українця в умовах особливо повномасштабної війни це свято символічне, надзвичайно важливе і болюче, тому що ми розуміємо, якою ціною дається ця незалежність. Щодо вашого запитання, то дійсно нам в 23-му році вдалося зробити за один рік все те, що чомусь там з 91-го року не було виконано. Як на мене, таким каталізатором до позитивних змін, на превеликий жаль, але стало повномасштабне вторгнення, коли наші недобрі і не надто приємні нам сусіди, північно-східні, мотивуючи ідеологічною єдністю, спільністю традицій, культури, чогось, вирішили нас визволяти незрозуміло від кого, а по факту насаджувати своє бачення і свою ідеологію. Чітко було зрозуміло, що саме на ідеології вони не тільки упродовж останніх 30 років будують свою загарбницьку політику, але це відбувалося упродовж останніх 300 років. І наше завдання було дійсно переосмислити і допомогти, і прокомунікувати, в тому числі з громадами, щоб ці символи радянської доби, імперської доби були ліквідовані на території нашої, по крайній мірі, Львівщини. На превеликий жаль, що ми виявили, що в нас станом на 22-й рік, в подальшому 23-й рік, було понад 300 монументальних пам'яток радянської доби, дуже різного спрямування, різного змістовного навантаження, але вони були. Якщо ми говоримо, найбільш популярним пам'яткою це було пам'ятник радянському воїну, то найбільше лякало і жахало це коли в тих чи інших населених пунктах стояли пам'ятники НКВДистам, які загинули від рук упівців. І ці пам'ятники впродовж 30 років активно, гарно прибиралися, малювалися місцевою владою, квіти садилися, і не було застережень ні в місцевої влади, ні від місцевого населення.
Квіти садились.
Але хочу щиро подякувати всім небайдужим, починаючи від населення, громадських активістів, робочої групи як на рівні району, так і обласної робочої групи, Нам за рік вдалося зробити все те, що дійсно не було виконано нашими батьками. Ще понад 312 пам'яток було демонтовано.
Ми, до речі, сьогодні у цьому спецефірі обов'язково покажемо великий сюжет якраз про те, як ми боролися із символом радянського минулого на Львівщині, тому наші глядачі матимуть змогу наочно все побачити. Я хочу зосередити свою увагу на оборонній сфері, тому що це є пріоритет для нашої країни, і Львівщина насправді тут дуже багато робить саме, аби допомагати і Збройним силам України. Це йдеться не тільки про владу, йдеться і про волонтерів, простих людей, тих самих дітей, тому що коли бачиш відео, як діти співають пісень і збирають кошти для війська, ну це надихає точно до роботи. Що нам вдалося зробити і найголовніше, які плани на майбутнє, те, що ми можемо сказати у нашому ефірі.
Насправді, питання би розділив на декілька елементів. Дійсно, з 22-го року Львівщина стала таким надійним тилом і опорою для наших Збройних сил. Це в вигляді як і фінансової допомоги, так і волонтерської допомоги. Наші волонтери робили дійсно дива, коли їм вдавалося поставити для наших Збройних сил те, що не могли, на превеликий жаль, забезпечити Міністерство оборони. Це дійсно була проблематика, але завдяки спільним зусиллям, спільно скоординованим зусиллям, робота надзвичайно титанічно проводилась. З іншої сторони, якщо ми говоримо про саме сектор оборони, тут важливо, щоб без лишнього розголошення, але в нас розбудовуються саме підприємства і масштабуються підприємства, які забезпечують виробництво тих самих безпілотних апаратів, FPV-дронів, різного типу турелей, автоматизованих машин і механізмів, які забезпечують потреби наших військових на фронті. Таке тихе економічне зростання в умовах воєнного стану, але які забезпечують, можливо, не в масштабах держави, але значний сегмент потреб закривають саме виробництва, які зосереджені на Львівщині. З іншої сторони, це той фінансовий ресурс, який передається безпосередньо військовим частинам в вигляді субвенцій для закупівлі всього необхідного. Зокрема, якщо говорити про обласний бюджет, то цього року передбачено на потреби сектору Сил безпеки і оборони 750 мільйонів гривень, з яких ми вже профінансували станом на сьогоднішній момент понад півмільярда. У нас, знаєте, насправді минулі роки точилася така доволі активна дискусія. Це повинна купляти місцева влада, це повинні закупляти військові частини, але я сьогодні ще раз з певністю можу сказати, що наш вибір в частині передачі субвенції, щоб військова частина закуповувала все необхідне самостійно, виявився правий, тому що станом вже на сьогодні я чув неодноразові відгуки про те, що те, що закупляють ті чи інші органи місцевого самоврядування, воно не є актуальним для підрозділів Збройних сил. Поясню чому. У нас надзвичайно динамічно розвиваються технології. Це війна технологій. Якщо ми говоримо про безпілотні літальні апарати чи реби, вони постійно змінюють частоти, постійно змінюють радіуси, постійно змінюють технічні характеристики того чи іншого обладнання. І один із крайніх випадків, не хочу насправді називати ту громаду, але була придбана велика партія безпілотних літальних апаратів, але вони вже по частотах перекриваються повністю російськими окупаційними військами. Як наслідок, їхня ефективність суттєво менша, ніж те, що можна зараз би було під замовлення військових закупити, розробити, виготовити і поставити. Тому, але з іншої сторони, тут точно потрібно віддати належне громадам Львівщини, які, не чекаючи ідеально чистого юридичного механізму, не чекаючи офіційного меседжу від держави, почали допомагати Збройним силам України ще, напевно, 24 лютого 2022 року. З перших годин війни, не побоюсь цього слова, всі об'єдналися і включилися.
Всі об'єдналися і всі почали працювати. Зовсім коротко, напередодні ми відзначали День державного прапора, і Львівщина стала таким ньюсмейкером із події, тому що придумала дуже класну акцію. Не буду розказувати я, розкажіть ви, ми покажемо точно відео, що такого символічного ми заклали і що будемо передавати нашим поколінням в майбутньому.
Дійсно, хочемо того чи не хочемо, але ми можемо себе асоціювати і повинні це робити. Це покоління, яке втримує незалежність. Та, ми його не виборювали, ми його намагаємося втримати. І ми вчорашньою акцією заклали символічну капсулу часу, якою хотіли передати поколінню, яке повинне розвивати цю незалежність, побажання від нас, від нашого сьогодення, важкого, напевно, сьогодення. Було підписано наш державний стяг різними категоріями людей. Це, перш за все, були військові, діти, волонтери і всі ті, хто сьогодні докладається до втримання і збереження нашої незалежності, соборності нашої держави. І ми хочемо цю капсулу часу, надіюся, що ми всі живі, здорові і будемо дотичні до цього моменту, до цього процесу. На 50-ту річницю незалежності плануємо відкрити і ще раз, надіюсь, в квітучій, економічно стабільній і сильній державі відкрити, зробити певні дійсно спомини про сьогоднішній день.
І обов'язково візьмемо наших дітей. Якщо резюмувати, незалежність була, є і буде. Дякую вам за цю розмову. Перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик був з нами у спеціальному ефірі до Дня Незалежності.